Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду The Prince. The Prince – це є шраб від Девіда Остина, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Рахується, що вона має високу стійкість до захворювань і має п'яту зону зимостійкості, тобто досить витривала вона є. Е, чому я її люблю і чому я її тримаю? Я її називаю балована, балована квітка, балований сорт, але я його дуже полюбляю за аромат. Пахощі в неї дуже-дуже-дуже насичені, такої старовинної троянди, ефірно-масляні, ну та дуже люблю її нюхати. От, і дуже гарний колір. Я люблю такі кольори оксамит, такий темно-фіолетовий, це є моє улюблене. От, тому я її полюбляю. Чому ж балована? Спочатку ніби досить гарно догори все дивиться, але потім воно все в мене таке розкорячується, як крабік. Як крабик в різні сторони лапки пустив, і так і квіточки похилилися, гілочки похилилися, але, можливо, це ще, ну, вона ж молодесенька, тільки друге літо в мене квітне. Ну і взагалі остинкам треба дати час, тому я її не дуже сильно якби очікую від неї, що вона мені вже зараз все покаже. От, надіюся, що вона доросте до заявлених параметрів сто двадцять на сто двадцять, і це буде тоді розкішний кущ, бо дуже багато квітів на ній, вона гарно нарощує, гарно розкриває. Ну так, можливо, якщо спека дуже сильна, то треба їй достатньо полити, треба їй підживлення, бо загалом кущ дуже густий, багато він нарощує і пагінців, і кожен пагін закінчується обов'язково на пуп'янок, навіть і може декілька пуп'янків, тому досить щедрий, велика квітка. От, але як на мене, в мене принаймні я бачу, що їй треба дати час і забезпечити гарний догляд. І в мене вона все ж таки трішечки хвороблива, рахується. Отож так, буду чекати ваших відгуків, можливо, хтось має старіші кущі, розкажіть. Дякую і па-па.